У сиву давнину серед дрімучих лісів оселилися перші люди на Поліссі. Це приблизно 40 тисяч років до нашої ери. Знайдені поблизу Овруча бивні мамонта, кам'яні знаряддя праці свідчать про давні поселення. Люди жили тут первісними родами і займалися переважно мисливством. Багатство природних копалин і кліматичних умов сприяли цьому. На Овруччині знаходиться єдине в Україні родовище пірофілітового сланцю. З його мінералів світло-жовтого, рожево-червоного, малинового кольорів наші предки ще й в епоху неоліту виготовляли прикраси. Поселення цього періоду виявлено на Замковій горі міста Овруча. Щодо походження назви міста існує декілька припущень. За легендою, місто розташовувалось на скелястій горі, яку з трьох сторін наче обручем омивала річка.
Те, що було обнесено дерев'яними мурами, які з пташиного польоту нагадував собою обруч, який ніби стискував оцю територію невелику. Тому Овруч, обруч, обручев, вручий. Назв Овруч мав дуже чимало.
За іншою, місто отримало назву Вручий від річки Ручай, притоки Норині. Донині одна з частин міста зветься Ручейнею. У VIII столітті місто стає значним ремісничим і торгівельним центром східних слов'ян. Ремісники Вручая володіли монополією на виготовлення шиферних пряслиць з пірофіліту. Вони використовувалися в прядінні та ткацтві як маховички для надання верстату обертального руху.
Цими колечками користувалися і наші прапрапращури, і їх знаходять дуже багато під Варшавою, під Берліном, Новгородом, Москвою. Я вже мовчу там за Київ і інші такі великі міста. Стаття доктора історичних, економічних наук Гримашевича, він працює зараз у Білорусі, він вважає, що ці колечки довгий час виконували функції грошей. Гривня ще тоді не народилася як така, або якщо була гривня, то вони виконували функції мелочі.
З X століття Овруч вже міцна фортеця. Над валом споруджено зрубний частокіл зі сторожовими баштами. Потрапити в місто можна було через перекидний міст над ровом, заповнений водою. Вручий став столицею Древлянської землі у складі Київської Русі. Перша літописна згадка про Вручай в повісті временних літ датовано 977 роком. Київський князь Ярополк пішов війною на свого брата древлянського князя Олега.
У 77 році відбулася Київсько-Овруцька війна. В ході цієї війни дружина Великого князя рушила на Овруч. Овручани, в свою чергу, підготували своє військо. Олег, Овруцький князь, наказав підпиляти міст, перекидний міст, заявивши, якщо ми переможемо, построїмо нового моста, а якщо ми загинемо, то нам міст взагалі не потрібен. Битва була досить швидкою, запеклою, і коли стало зрозуміло, що більш досвідчені кияни перемагають, охорона підхватила Олега під білі руки і давай відступати до Овруча. Коли вся охорона Олега зосередилась на ньому, міст не витримав, завалився і, перекинувшись, накрив собою всіх кіннотників. Ярополк дуже переживав з цього приводу, що загинув брат. На цьому місці було захоронення, потім насипано шоломами київських воїнів і овруцьких, насипано височенний курган.
У 1044 році київський князь Ярослав Мудрий переховав тіло свого дядька в Київ в Десятинній церкві. На сьогодні на місці поховання князя Олега в Овручі стоїть гранітний обеліск. У 997 році Овруч відвідав київський князь Володимир. Він охрестив овручан, побудував дерев'яну капличку, давши їй своє християнське ім'я Василія. У 1089 році вона згоріла. У 1190 році на замовлення київського князя Рюрика Ростиславовича на цьому місці збудований золотоверхий кам'яний храм святого Василія. Він являє собою пам'ятку давньоруської архітектури. Хрестоподібний однокупольний храм візантійського типу викладено з місцевого матеріалу. Всередині приміщення облицьоване сланцем шифером і прикрашене фресками. Двічі храм руйнували татаро-монголи, а в 1321 році – литовці. У 1907-1912 роках храм реставрував російський архітектор Щусєв.
На освячення храму приїжджав цар Микола II і подарував панікадило. У такому вигляді храм зберігся до наших днів і є візитною карткою нашого міста. На протязі багатьох століть Овруч був центром торгівлі. За Люблінської унії в 1569 році двічі на рік, а за відміною кріпацтва шість разів на рік, на ярмарковій площі, сучасній площі Перемоги, проводився тижневі ярмарки. Приїздили на ярмарки з Польщі, Московщини, Німеччини та інших міст Європи. Про 19 століття нагадують старі будівлі, які збереглися до наших днів. Це будівля поліклініки, яка була політичною в'язницею, приміщення міської пошти, так званий будинок Цалка, а також залізничної станції. У 1913 і 1916 роках стали до складу дві залізничні колії: Санкт-Петербург-Одеса та Овруч-Шепетівка. Залізницею перевозили ліс, смолу, дьоготь і потім зерно та борошно. Овруч не оминула жодна історична подія. Революція 1905-1907 років знайшла свій відгук і в Овручі. 14 серпня 1905 року відбувся страйк політв'язнів, який при підтримці населення завершився розгромом в'язниці. Смуга вздовж залізничної магістралі Петербург-Одеса знаходилась у прифронтовій зоні під час Першої світової війни. В місті дислокувалися військові частини, розміщувались госпіталі і лазарети. Після революції у місті почала дислокуватися військова дивізія. Це сприяло початку розбудови міста. З'явилися будинки офіцерського складу, було прокладено водопровід і каналізація. Мирну творчу працю овручан було перервано воєнним лихоліттям. 22 серпня 1941 року Овруч окуповано німецькими військами. Вже в перший день окупації в Овручі розстріляно 500 мирних жителів єврейської національності. За 1941-43 роки у місті здійснено 5 облав, у ході яких страчено 1500 чоловік. Вони поховані в братській могилі під стінами монастиря, про що свідчать пам'ятники і обеліски.
Лісиста місцевість була сприятлива для розгортання в районах партизанського руху. В червні-вересні 1943 року партизани провели акцію «Рейкова війна». Тим самим паралізувала дії ворога на всіх залізничних магістралях. 17 листопада 1943 року воїни 336-ї стрілецької та 4-ї окремої гвардії повітряно-десантної дивізії у взаємодії з бійцями партизанського з'єднання Сабурова звільнили Овруч. В ході 20-годинного бою знищено 950 ворожих солдатів, звільнено 200 ув'язнених. В цьому бою загинуло 43 партизани. Серед них командир словацького партизанського загону, герой Радянського Союзу, національний герой Чехословаччини Ян Налепка Репкін, пам'ятник якому встановлено на могилі у міському парку. Прийшов мир на землю древлянську, і прийшли нові турботи, мирні. Ешелон за ешелоном привозив демобілізованих воїнів із заходу. Вони без перепочинку приступили до будівництва житла, ремонту техніки. Після війни стали до ладу МТС, електростанції на 100 кВт, депо станції Овруч і хлібозавод. В 1951 році почалося будівництво комбінату молочних консерв. Рік у рік упорядковувалося місто. Побудовано міський стадіон, бібліотеку та будинок культури. Успішна відбудова господарства створила сприятливі умови для подальшого розвитку промисловості і сільського господарства. В 1951 році вступив до ладу льонзавод. В 1955 році на східній околиці міста засновано міжколгоспбуд. 60-70-ті роки стають роками нових здобутків. В 1967 році ввели в експлуатацію плодоконсервований завод, цех незбираного молока. У 1971 році почав видавати продукцію Овруцький філіал Київського заводу порційних автоматів. Овруч – значний транспортний вузол. Через нього проходить маршрут Ленінград-Одеса, Ленінград-Кишинів, Хмельницький-Москва. Регулярно курсують автобуси до обласного центру міст сусідньої Білорусі, а також до Києва. На західній та східній частині міста виросли нові мікрорайони з п'ятиповерхових будинків.
Та глянуло чорнобильське лихо, і довелося витрачати величезні суми на дезактивацію і виплати постраждалим. Припинилися розмови про можливість спорудження нового житла і промислових підприємств. Події 1991 року, розвал СРСР і проголошення незалежності України. Перехід на ринкові відносини призводить до різкого спаду виробництва. І вперше після 1930 року з'явилися сотні безробітних. Незважаючи на великі складнощі, розвивається малий та середній бізнес, оновлюється система торгівлі. В Овручі нині діє понад 100 торгівельних точок. Місто розбудовується, з'являються нові мікрорайони. У тисячах вікон щовечора спалахують вогники, і місто мирно засинає, щоб на ранок впевненим кроком крокувати у світле майбутнє.